Молодежь регионов знает верный путь. В Украине бьются их сердца.
И всегда они в ответе за себя.
Посмотри, посмотри, регионы с каждым днем растут. И вернут надежду для тебя.
Молодые регионы за тебя.
Шановні друзі, щиро вітаю з нагоди відкриття 6-го з'їзду Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молоді регіони». За 10 років організація стала потужним об'єднанням, яке згуртувало найбільш активних і прогресивних молодих громадян. Лише спільними зусиллями у виконанні поставлених масштабних завдань ми досягнемо успіху.
Голова Партії регіонів, прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров.
Самая наша с вами главная задача – подготовить достойную смену людей, которые возьмут на себя на хорошем профессиональном новом уровне ответственность за судьбу нашей страны, за ее будущее.
Молоді регіони – це головний стратегічний партнер Партії регіонів, який відстоює ідеологію партії в молодіжному середовищі. Я не маю жодних сумнівів, що і цього року ми внесемо свій вагомий вклад у перемогу Партії регіонів на парламентських виборах. І тільки так, ніяк інакше. Влада має поповнюватись молодими, розумними, ініціативними представниками нашої країни. Кожна молода людина має здійснити свій вибір. Може бездумно махати прапором на Майдан, а може розвиватись і працювати на благо країни.
Ми маємо з вами затвердити зараз звіт Андрія Пінчука як голови Молодих регіонів, який ми щойно почули. Отже, хто за те, щоб затвердити звіт голови Всеукраїнської громадської організації Молодих регіонів України Андрія Пінчука задовільним?
Ми думаємо про перспективу партії, ми думаємо про перспективи країни, а практично ці перспективи складаються з вас. І майбутнє країни, майбутнє партії – це ви. Ви повинні приймати участь в реалізації от всіх цих вирішення всіх цих проблем. Колись Джеферсон виклав таку ідею, що нації для того, щоб вона просувалась вперед, потрібно кожні 20 років міняти конституцію, щоб нове покоління мало свою можливість висловити якісь ідеї і реалізувати їх. Я дуже хотів би, щоб в нашої партії ваші ідеї чули і щоб ви їх змогли реалізувати. Дякую.